І так, як же працювати? Подивіться, нам з вами приблизно такий малюночок потрібно зробити. Давайте ми спробуємо це зробити. По-перше, робимо новий, обираємо білий аркуш і починаємо працювати. Заходимо в інструмент магію і обираємо веселку. Давайте ми з вами знайдемо цю веселку. Ну, нехай вона буде ось така ця веселочка. Ага, вона зовсім у мене прямо стоїть. Давайте буде, ну, якось отак. Дуже гарна веселка. Далі нам потрібно знайти травичку. Травичка десь ось тут. От давайте ми її намалюємо. Травичку намалювали. Намалюємо зверху таку пінку бульбашки. Далі ми можемо домалювати дощик і спробувати знайти оці квіточки. Дивіться, квіточки можуть бути різних кольорів. Ви можете навіть додати ще кольори, яких там нема. Змішати їх, да? І отак от додати ще якісь кольори. Що, в принципі, у нас вже все є. Далі нам потрібно зберегти цей малюночок. Як ми це робимо? Натискаємо на кнопочку «Зберегти» і зберігаємо цей малюночок. Але ми можемо ще після цього його роздрукувати, якщо у вас є а, принтер. Якщо ні, то все ми з вами зберегли. Тепер ми можемо вийти, або навіть ми можемо потім, коли будемо робити новий малюночок, ми можемо побачити, чи зберігся цей малюночок, який ми з вами намалювали, чи ні. Зараз його ще нема, тому що ми не закрили програмку, але потім ви там зможете її знайти, його, ну, цей малюночок знайти. І так, ми зберегли малюночок, тепер ми можемо а, виходити, виходити з цієї програмки. Все, сподіваюся, що у вас вийде намалювати а, такий малюночок. А ще я би дуже хотіла, щоб ви виконали інтерактивне завдання, яке буде після цього уроку. До побачення, до нових зустрічей!